Мобільні ДНК-лабораторії, обладнання та автомобілі отримали криміналісти національної поліції від уряду Японії та ПРООН. Це все відбулося в межах проекту міжнародної технічної допомоги нашій країні.
Дані прилади вже ефективно зарекомендували себе в Україні. Спеціалісти-криміналісти вже застосовують їх під час ідентифікації жертв збройної агресії України. Даний прилад дозволяє встановлювати ДНК-профіль людини в найкоротші терміни, тобто за 1,5 години ми вже маємо встановлені 5 або 4 ДНК-профілі.
Крім того, криміналістичні валізи дозволять забезпечити якісний та ефективний огляд місця злочину та фіксацію усіх речових доказів.
Сьогоднішня допомога нам значно розширить наші можливості, сприятиме ефективному документуванню воєнних злочинів, які ми фіксуємо внаслідок збройної агресії. На жаль, на даний момент у нас немає жодної точки на карті України, яка була б безпечною. Тому ці прекрасні автомобілі і лабораторії відправляться в кожен регіон нашої країни. Я хочу від імені Національної поліції вкотре подякувати вам за ту допомогу. Це були міжнародні тренінги, це були відвідування Японії нашими криміналістами, навчання.
От для нас ця співпраця дуже важлива, тому що ми віримо у верховенство права і справедливість.
Important for us at UNDP because we believe in human rights principles, universal access to justice, and the rule of law.
І обладнання, яке ми надаємо, і автівки, вони відправляться по всій Україні, щоб забезпечувати верховенство права і справедливість.
And I think the equipment that's being provided, as was mentioned by my colleagues from the National Police, will go all over Ukraine, will really help the people also find justice and ensure our ongoing partnership by the government of Japan.
Дякую пану послу за надзвичайну допомогу, яку він надає від імені народу Японії людям України.
Ambassador Matsuda, thank you very much for the wonderful support that Ukrainian people are getting from the people of Japan.
Представники японського уряду зазначили, що для них принципово підтримати наших правоохоронців у такий складний для України час.
Йдеться про забезпечення переважних основних людських
This is directly related to the principles of justice and law and order and human rights.
свобод і права на справедливість. Ми маємо працювати разом, щоб
We should work together using the information and investigate outcomes and results to bring all the criminal.
свідчити ці злочини і притягнути всіх військових злочинців до відповідальності.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.